Вітаю! В цьому відео результати фіналу Копи Америки розіграшу 2024. Спочатку матч за третє місце. Канада грала з Уругваєм. Бентанкур відкриває рахунок вже на 8-й хвилині. Канадці мали багато моментів до завершення першого тайму. А команда зрівняла рахунок на 22-й хвилині. Коне автор голу. Другий тайм рівний по моментах. Канадці вийшли вперед після контратаки на їхні ворота. Девід автор голу. До завершення матчу вже краще виглядали уругвайці, а Суарес зрівняв рахунок в компенсований час. А команди переходять до серії пенальті. Уругвайці забивають всі свої пенальті, а от автори голів в основний час за канадців свої удари не реалізовують. А третє місце займає Уругвай на цій копі. Фінальна гра була між Аргентиною та Колумбією. Перерва між таймами була найбільшою, бо в перерві був виступ Шакіри. Колумбійці в першому таймі виглядали краще, але жодна з команд не забила. Другий тайм був під схожим сценарієм, але аргентинці вже мали кращі моменти. Мессі отримав травму всередині тайму. Його було замінено, а команди дограли сухі 0-0. Гра перейшла в екстратайм. В першому таймі команди мали рівну кількість моментів, але знову нулі на табло. В другому таймі аргентинці в контратаці відкривають рахунок. Автор голу Альварес. А Аргентина перемагає в другій копі підряд, стає командою з найбільшою кількістю титулів копи на континенті. А також перемагає в третьому великому турнірі підряд. Мессі, в свою чергу, стає найтитулованішим гравцем в історії. Також потрібно додати, що фіналісіма 2025 відбудеться в Америці між чемпіоном Європи Іспанією та Копа Америки Аргентиною. Останню фіналісіму виграла Аргентина розгромно 0-3 в Італії. По статистиці, кращим бомбардиром є Мартінес. Кращим асистентом залишився Хамес Родрігес з 6 асистами. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!